Сергій Жадан. "Пливи, рибо, пливи".
Мгм. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, ший твій парашут, паса тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч та течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх. Його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки і роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповіді піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай! Хай безнадійно, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Дякуємо, Дані. Нашу театральну імпрезу продовжує Олександр Безсмертний. Запрошуємо до мікрофона. І знову ж нагадаємо, що це є учасник 29-го традиційного благодійного марафону "З вірою в майбутнє. Змінюємо світ". До вашої уваги гумореска авторства Павла Глазового "Як Кузьму провчила".
Хто? Хто провчив Кузьму?
Повернувся Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти, пита жінку, така недалека, тільки в тебе і балачки про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. Так і сипле. Тіто Гобі, Карузо, Фелліні, Самбаєв, Котляревський, Платон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно не бачив я тебе в хорошому платі. Тиняєшся у тапочках, в дешевому халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади. Перманенти, манікюри, духи, помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш помідори, брещиш друшляками, що побачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш? Здають уже нерви.
Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, очі чорним підведені, на губах помада, закрутила Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, закинула ноги. У Кузьмі від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: «Ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єси Евріпіда?» Сопе, Кузьма, відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, щоб прийшла я знову. Запевняв, що я схожа на цвіт калиновий. Не було в мене часу возитися з обідом. Так я й тобі замінила. Обід Евріпідом.
<laughs> Клас.
Дякуємо Саші.
Супер.
До мікрофона запрошуємо Влада Муляра, теж вихованець театральної студії «Маленький принц».
Молодчинки.
Опа.
Павло Глазовий, кавалер.
Не ходіть самі, дівчата, темними ночами, щоб така ж лиха пригода не сталася і з вами. Дівка красна, розпрекрасна, в клубі загулялась і додому серед ночі цвинтарем верталась. В найтемнішім закапелку, у кінці алеї, хлопець темний, здоровенний, підійшов до неї, мовчки взяв її за руку, показав доріжку. Тут канава, перестрибуй, ось сюди став ніжку. Мовчки вивів за ворота. Ну, бувай щаслива, а мені вертатись треба, чорнобрива. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами, і не страшно вам гуляти тут, поміж гробами? Чоловік той незнайомий чесно їй признався, зараз ні, а як живий був, то таки боявся.
<laughs> Клас.